У степу, в траві пахучій, коник, вдатний молодець, і веселий, і стрибучий, і проворний стрибунець. Чи в пшениченьку, чи в жито досхочу розкошував, і цілісіньке є літо, не вгаючи, співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гульк, аж степ широкий, суне злючая зима. Коник плаче, серце мліє, кинувсь він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, отепер вже згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні гудуть, порятуй, порадь, земляче, як се лихо перебуть. Опізнився, небораче, отказав земляк йому, хто любив життя вдачі, не переливки тому. Як же в світі не радіти, все кругом тебе цвіте, каже коник, пташки, квіти, любе літечко на те. Скочиш на траву шовкову, все співав тебе співав. На таку веселу мову муравей йому сказав. Проспівав ти літо Боже, вдача вже твоя така, а тепер танцюй, небоже, на морозі гопака.